Філіальний мурований костел у Поділлі Більшівцівської громади почали зводити приблизно в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році коштом тодішніх власників села графів Мицельських. Проєкт неороманського храму розробив випускник Львівської політехніки архітектор Альфред Броневський. Поруч спорудили муровані дзвіницю на три дзвони та парафіяльний будинок. Будівництво костелу завершили у тисяча дев'ятсотому році. Тоді ж графи Мицельські привезли в село кількох місіонерів з-під Кракова, надали їм будинок, землю і капітал у розмірі сорок дві тисячі крон у вартісних паперах. За це місіонери згодилися правити у костелі. Останнім місцевим парохом у храмі служив Віктор Шклярчук, якого вбили десятого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. У той самий період радянська влада розмістила у костелі агроцех, вітражні вікна забили дошками і розділили храм на два поверхи. На подвір'ї костелу також розташовувався цвинтар, розповідає Дмитро Горбунь.
На цьому місці було поховання німецьких солдат в Першу світову війну, які погинули на наших теренах. Радянська влада не дивилася ні на що, не дивилася на людські жертви, ні на кого. Вони зробили тут плантацію для стоянки транспорту.
Із середини тисяча дев'ятсот сорокових років храм стояв закритим, за винятком нечисленних богослужінь, які тут проводилися за часів незалежності. Жителі Поділля, з якими ми поспілкувалися, підтримують ідею відновлення костелу.
Та най відновляють, най відновляють. Най буде, най, тільки то, щоб, то, щоб не стояла руїна та. Бо то руїна стоїть. Вони, вони з того, з того костьолу, то колись костьол такий був, був файний, а тепер зробили з нього руїну.
Костел Непорочного Зачаття Діви Марії не перебуває на балансі у жодної зі структур, тому отримати фінансування на відновлення споруди з бюджету держави чи області село не може. Нині храмом опікується головний лікар Івано-Франківської центральної міської лікарні Тарас Масляк. Його сім'ї належить ферма неподалік костелу. За ініціативи Тараса Масляка у костелі укріпили фундамент та стіни, перекрили дах, відновили вікна та двері.
Ми зробимо цей вітраж, теж ми запрошували художника, ми підняли по історичних, нам з Кракова прислали цей вітраж, який там був. Плануємо оновити ще там теж хрест, який на, на, на центральній стіні або фасадній стіні він зруйнувався. Упорядкувати територію і е, зробимо після того аналіз е, його аварійності, чи він, е, ну, який, який його буде стан.
Тарас Масляк розповідає, що з матеріалами для перекриття йому допоміг товариш Василь Цюпер. Теслярі, розповідає чоловік, спорудили дах майже за безцінь. Гроші на ремонт костелу Тарас Масляк виділяє із прибутку від фермерської діяльності, а також із власної кишені. Ця справа обходиться у десятки тисяч гривень.
І невеликі Заробки, які ми маємо на цій фермі, ми з тих коштів відщеплюємо для того, щоб це щось зробити. Але в будь-якому випадку ми в це будемо вкладати, тому що ця споруда стоїть там біля нашої території, і ми змушені це робити чисто раді того, щоб це зберегти на покоління.
Тарас Масляк каже, важливо, щоб до відновлення костелу долучалися жителі громади. Крім покинутих костелів у цьому селі та в Кукільниках на території Більшівцівської громади пустують ще три каплиці. Вони, як і храм у Поділлі, не перебувають на балансі в жодної структури, а крім того, не числяться в реєстрах пам'яток архітектури. Як приклад, філіальна мурована каплиця у селі Загір'я. Її майстри звели у другій половині тисяча дев'ятсот тридцятих, ймовірно, за проєктом архітектора Станіслава Бліхарського. Повністю завершити спорудження не вдалося через початок Другої світової, а після закінчення війни радянська влада облаштувала у храмі склад. Каплиця розташована на території Загірської гімназії, розповідає директорка закладу Олександра Бережна.
Я, будучи депутатом Галицької районної ради, неодноразово порушувала питання про те, щоб виділити кошти для того, щоб поремонтувати, тому що, по-перше, будується, руйнується як святиня, а по-друге, на цій території знаходиться наша школа, в даний час наша гімназія, де навчається більше п'ятдесяти дітей і створює загрозу і небезпеку для життя і здоров'я дітей.
Олександра Бережна каже, аби у храмі принаймні перекрили дах, зверталися до Галицької районної та Більшівцівської селищної рад, а також до нардепа Ігоря Фріса. У відповіді депутата йшлося про те, що позаяк культова споруда ніде не зареєстрована, державну субвенцію на неї спрямувати не можуть. Подібна ситуація із каплицею Успіння Пресвятої Богородиці в селі Підшумлянці, збудованій приблизно в той самий період. Місцева жителька Ірина Шевела пригадує, як кілька років тому у село приїжджали поляки і пропонували допомогу.
Десь років, може, п'ять тому приїжджали з Польщі, ну і делегація, напевно, якась. Сказали, якби в нас хоч в селі жило двоє поляків, ну, дві сім'ї польських, вони би змогли відремонтувати цей костел. А так як нікого нема, то воно занепадає.
А це необароковий храм Гербутів у селі Нараївка, зведений у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Колись тут звучали органи, а потім почалася радянська окупація і занепад. Святиня стоїть пусткою приблизно з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Староста Новоскоморохівського старостинського округу Ганна Товста каже, що представники села намагатимуться відновити храм.
Воно є польське, воно треба на наш баланс його поставити, щоб Більшівці О Т Г взяли на свій баланс, щоб ми могли його ремонтувати.
Доцент кафедри архітектури та будівництва університету короля Данила Андрій Савчук разом зі студентами працює над проєктами зі збереження та реставрації сакральних об'єктів Івано-Франківщини. З його слів, відновлення будь-якого храму – важливе і делікатне питання. Ця справа потребує ініціативності з боку людей і вивчення спеціалістів. Найперше, представникам громади потрібно пересвідчитися, чи справді пам'ятка у їхньому селі не перебуває у власності жодної структури.
Якщо вже так склалося, що дійсно немає власника, немає господаря, і громада хоче, ну тобто хоче щось зробити, все-таки дуже рекомендую звернутися до фахівців, які зможуть обстежити, оцінити, наприклад, там розроблення тої проектної документації на, на реставрацію чи на відновлення може бути дороговартісним, доволі дороговартісним. А громада не має можливості оплатити проект, а потім ремонтувати ще. То хоча б на рівні консультацій з фахівцями. Навіть якщо, не дай Бог, ця пам'ятка буде зруйнована чи втрачена повністю внаслідок якихось обставин, ми маємо, ми маємо вже якусь її фіксацію.
Фінансування на відновлення споруди можна отримати, подавшись на грант або конкурс. Андрій Савчук каже, після відновлення костелу не обов'язково використовувати його для проведення богослужінь, у ньому можна облаштувати музей чи мистецьку галерею. Степан Пенкалюк, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.